Керівництвом Печерського районного управління було проведено ряд заходів щодо підготовки органів управління, а саме: оповіщення та збір начальницького складу управління та підрозділів, введення в бойовий розрахунок резервної техніки, підготовка техніки та особового складу до виїзду в район на ліквідацію надзвичайної ситуації.
Оперативний черговий надзвичайних ситуацій було виключно комунальну аварійно-рятувальну службу міста Києва КАРС. Даються списки мешканців квартир для того, щоб рятувальники змогли обстежити на
Начальника управління цивільного захисту Головного управління Д С Н С України в місті Києві Столос Олег Анатолійович. Сьогодні, відповідно до плану основних заходів міста Києва і враховуючи, що починається осінньо-зимовий період, було прийнято рішення провести навчання по підготовці до осінньо-зимового періоду з відпрацюванням основних аварій, які можуть статися в місті Києві при погіршенні погодних умов. Перше видна – це взрив газу в житловому будинку, де було два пострадавших та зруйновано три квартири. Друга видна – це підтоплення проїжджої частини вулиці у зв'язку з непрацюванням зливоналивної каналізації та обмеження руху транспорту. Третє – це падіння дерев з постраждавшим. І четверте – це припинення водопостачання в житлові будинки за, за рахунок прориву водомережі. З завданням голов... з підрозділу Головного управління та служби міста Києва впоралось на задовільно. Навчання нам показали про те, що взаємодія відпрацьована, служби міста знають, як діяти і що діяти при виникненні певних надзвичайних ситуацій.